Всім привіт!
Привіт.
Вітаємо на канал Oleh Lesya in Chicago. Сьогодні ми будемо робити
Яблучний пиріг. Дідусю прийшов. Привіт. Привіт.
Pie. Е, от у нас є багато.
Сьогодні ми будемо готувати яблучний пиріг. Так, зараз Олежик вам покаже,
Так, у нас багато інгредієнтів, багато яблуко.
що нам потрібно. Нам потрібно яблука. Яблука є нарізані.
п'ять яєчок.
Нам потрібно п'ять яєчок. Є готові яєчка.
Няму-няму.
Нам потрібно масло.
Потоплене.
Так, нам потрібно розтоплене масло.
Розтоплене, потоплене, я кажу потоплене.
Так.
Окей.
Розтоплене.
Lemon zest, це по-англійськи lemon zest називається. Це шкірка від цього лимона.
Так. Від лимона, цедра лимона.
Від лимона. Це, та, zest, lemon zest.
Так. Нам потрібне молочко. Є в нас молочко. Нам потрібна сіль. Чуть-чуть солі. Нам потрібний цукер. сто п'ятдесят грамів цукру. І нам потрібний сам лимончик. А також нам потрібно горішок, щоб ми змогли зверху посипати. Так, зайка, покажи, як виглядає в тебе горішок.
Так, давай. Добре, давай.
Мелений горішок. Ну, ми посипаємо, хто посипає кусками горішка, а ми посипемо меленим горішком. Зараз ми візьмемо тарілочку і молотимо.
Так, от береш отак, закладаєш і закручуєш отак.
От Олежик і так робить.
Чик. Закручуєш, поки воно не, ниже не можеш. Береш кришечку і потім
А відійди, покажи. Перебив. Ми перебили, так.
так.
Зараз ми будемо показувати вам, просто опустимо камеру і будемо показувати, одіваємо рукавички. Так, зайка, прошу.
Gimme, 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 gimme.
Одіваємо рукавички. Зрешті ми не сказали, а це, ну, це, мій, це large, напевно, вони чуть-чуть на тебе завеликі.
Це який розмір? Це small? Чуть-чуть.
Ми вам не сказали, що дякуємо за те, що ви зайшли на наш канал, за те, що ви підписались, за те, що ви нас дивитесь. Наш канал починає тільки розвиватись. Але хочемо вам показати, щоб ви теж такий пляцок приготували. Колись на Україні казали пляцок. Тут говорять яблучний пиріг, по-англійськи скажи.
Pie. Apple pie.
Так, apple pie. Отак, ми, я вже сказала, яблучка ми вже порізали на кусочки, маємо вже тут готові, маємо лимон, все, все, все маємо. Тепер беремо ложечку, ми будемо вам показувати.
Яєчко. Заливаєш п'ять яєчків.
В блендер п'ять яєчок виливаємо.
Ммм.
Зараз бабуся поставить це сюди.
Няму-ням.
Так, додаємо сто п'ятдесят грам цукру, висипаємо сюди в блендер цукер і даємо пів, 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 пів чайної ложечки солі теж.
сто п'ятдесят цукру. Мол, а ні.
Так. Це ви спробуєте, це буде просто...
І тепер, а молочко чи ні?
Ні, ще молочко ні.
Добре.
А також ми зараз вже даємо, ставимо блендер, ми покажемо.
Зараз у нас нагрілась вже духовка.
О, все, триста. Тепер закладаєш.
Олежик закладає сюди.
Отак. На такі є защолочки маленькі. Чик, все.
Пальчик забери. О, ну.
Опа.
Зараз, зараз бабуся допоможе. I'm sorry, що ми так голо.
Мені треба покласти виб.
Зараз забери ручки. Так.
Все, тепер за що?
Закладаємо а, блендер.
Whisk називається по-англійськи.
Так, і будемо три хвилинки блендувати. Зараз я вам покажу ближче, як Олежик наш буде включати блендер.
Вот. Е, бабусі, скільки класти?
Включай. На три хвилини. Можеш ставити на два. Ага, підняти перше. Зайка, з тої сторони ручка. Піднімай. Так, вверх, заблоковуй вверх. На себе. Окей, заблокував?
Так.
Окей, тепер Олежик включає.
Тепер береш на два.
Помаленьку, зразу помалесенько, а потім можеш поставити на чотири.
Бачите, як воно робить? Тепер два. Поки воно нормально буде гарне. Так.
Переб'ється, так.
Тепер ще чуть-чуть можна.
На чотири постав і нехай зіб'ється гарно. Отак. Отак ми збиваємо.
А подумай поставити на десять. І все вилітає.
Ну. <laughs>
Все, воно зараз гарно.
Ні-ні, ще воно мусить три хвилинки треба, щоб перебило.
Ще треба почекати ще дві-три хвилинки, так.
Наш Олюсик.
Я люблю їду.
Він любить готувати.
Так, так. Треба почекати пару хвилин, поки це робиться. А ми ще ще, бабусю, можемо зробити, поки це робить?
Ні, ми зараз переб'ємо і далі продовжуємо.
А.
Можеш чуть-чуть збільшити обороти на шість. Три хвилинки, щоб цукер воно перебило. Знаєш чому?
Воно не ще. Так. Треба почекати, поки цукор все е, роз...
Тепер зупини, зараз бабуся додасть. Зараз ми додамо ем, розпушувач. Бабуся дасть розпушувач.
Ще треба його так розпущувати.
В Америці то є baking powder, так.
Baking powder. Давай.
Бабуся цю сторону на тебе поставить.
Ось так відкривати.
Один, тільки один нам потрібно.
Help, help, я не знаю, що робити.
Зараз, секундочку. Отак. Отак, один відриваємо. Нам потрібно одну чайну ложечку. Oh my goodness, нічого.
Опа! Злапав.
Беремо одну чайну ложечку, нам треба розпушувати.
Вибачте, чуть-чуть.
Accident. Трісло. Чуть-чуть. Все нормально. Чай, одна чайна ложка. Е, от таке во, одна чайна ложечка. Знаєш, заходить. Тепер знов.
Так, зараз, зараз, секундочку. Тепер доливаємо, можемо перебивати, можемо просто взяти в сторону і додаємо масло, додаємо муку і молоко.
Так, тепер масло.
Але перше ми всипаємо масло. Так, включай, нехай перекручується.
Біле. Тепер на легенько перше.
Ні-ні, можна скоріше. Додаємо молочко,
Ух!
воно його перемішає.
Тепер зараз е, шкірка від лимона.
А тепер цедр лимона ми,
Е, lemon, називається по-англійськи lemon zest.
ми посипаємо яблучка, посипали яблучка, отак на яблучка і перемішуємо. Так, зайка, зупиняй. Тепер яблучка ми так перемішаємо з цедром лимона.
Але лимони гарно пахнуть.
Так, перемішали.
М.
Можемо опустити блендер, зая, вниз. Так. І ми додаємо яблучка. Всипаємо всі яблучка.
Тепер.
Зараз, секундочку. Тепер ми додаємо муку. А де наша мука? Ми ж не приготували муку.
Ой-ой-ой, бабі, що ти зробила? М.
Так, зараз ми додаємо муку.
Скільки, бабуся?
Нам потрібно муки чотириста грам.
Один чотириста грам.
Так, зараз ми зважимо.
Зараз поважу. Бабуся, покажи, як я зараз важу.
Зараз, зараз, секундочку, бабуся поставить тарілочку, насипить муку, і ти покажеш, як ти важиш.
Добре. Добре. Добре.
чотириста грам додаємо муки. Мука у нас просіяна, вже готова.
Давай, бабусь, покажи, давай.
Зараз ти будеш важити. Так, скільки тут у нас є? Так, Олешко. Зараз, зараз бабуся покаже, як Олежик наш додає муку.
Вот наша мука.
Зважили.
Так, п'ятсот зараз дванадцять з ложечкою. Ложечку виймемо.
Забираємо. Є чотириста двадцять.
чотириста двадцять два, то Дімі.
Давай сюди.
Ну, треба рівно, щоб було перфекто.
чотириста грам. Окей, легесенько. То забагато.
Ой, чуть-чуть забагато.
Три.
чотириста три, ще, ще, ще чуть-чуть.
Окей, супер.
чотириста три.
Ну, часами може вага, коли ти береш, все окей, добав. Може бути чуточку і більше. Все.
Є!
Окей, супер. чотириста. Тепер зараз ми додаємо в блендер і легесенько все перемішаємо.
Я знімлю оцю штучку. Для того, щоб легше було висипати муку. Давай. Висипаємо муку. От бачите, Олежик отак висипає.
Мука.
Пішла вся? Ні, не пішла вся.
Ой, ой, вибачте.
Тримай ручками. Для того потрібно, пі... Давай, став мойку тарілочку. Можна дати чуточку більше. І тепер нам потрібно ще взяти, це вже ми можемо рукою зробити. Помішати, можеш мішати. Лимон, нам потрібно видушити лимон. Отак ми видушуємо.
Я можу видушити?
Ні, бабуся видушить.
Окей.
Видушуємо е, один лимончик. Цілий один лимончик. Так, добре, давайте мішати можеш. Ти можеш мішати. Так. По кругу мішати, зая.
А, окей. Ні, давай ліпше це.
Веду. Ні, ти мені, бабуся зараз помішає. Опс.
Добре, ти мішай.
Духовку ми вже включили. Наша духовка нагрівається, температура, скажи по Фаренгейту скільки? Хто в Америці?
Е, по Цельсію сто вісімдесят Цельсіус для українців і для європейців. Для всього світу просто Америка, Америка чи де вона не <laughs> зробили по Фаренгейт. А, по Фаренгейт триста п'ятдесят шість.
Окей, зараз ми сюди розвернемо нашу камеру.
триста п'ятдесят шість Фаренгейт.
Так, і бабуся буде мішати. Це заберемо. Давай, зайка.
Моєчку.
Так. І це все гарно перемішуємо, рукою можна. Тому що якщо в блендер ми підключимо блендер, трошечки проблематично буде, бо йому заважко, треба поміняти вже насадку. Отак буде їм, йому заважко мішати, тому що це є кусочки яблучок. А муку треба дуже класно перемішати з яблучками, щоб воно все перемішалось супер. Але запах класний від лимончика. Мішаємо, мішаємо. Бачите, яке воно вже класне стає. І такий класний пиріг буде. Хто любить більше цукру, може дати чуточку і більше цукру. А хто любить менше солодке, може дати менше. Якщо яблука дуже солодкі, то що, тоді, Олежику, менше цукру, правда?
Так.
А якщо яблука квасні, тоді можете дати більше цукру, не сто п'ятдесят грам, а можете дати двісті грам цукру.
То треба багато цукру.
І у нас такий класний получиться яблучний пиріг.
Наша Джуля пішла, її з нами немає.
Так, я ще бабусі поможу, потім поїду я на ровері і, і е, в парк тут пройду.
А зрешті в нас зразу після цього буде дуже класне відео про розпаковку.
Але буде Джуля цього разу. А я.
Ми будемо показувати вам, що ми е, купили, що бабуся заказала на Amazon.
Ой, чого ти так багато закупляєш?
Прошу. Так, що бабуся купила для вас на Amazon. І буде дуже-дуже класне відео. Так що не залишайте нас. Після цього нашого відео заходьте на наш канал і можете передивитись відео, яке буде слідуюче.
Давай, тепер чи на бла... Добре, ми вже помішали як треба.
Бабуся ще вже.
Я, з- е, зараз я е, горішки.
То ми вже будемо зверху посипати.
Це вверх.
Так, висипай сюди в тарілочку, візьми ложечку. Чуть-чуть бабуся тобі покаже отак на тебе.
Добре, давай ложечку, бабуся.
Дуже прошу.
Дякую.
Прошу.
Тепер беремо горішки, щоб ми в блендері зробили. І висипаємо в тарілочку. Воно буде наверху. На що? Пляцик. Чек? Так? Правильно сказав? Оп.
Бляцик.
Пляцик. Я не вмію говорити, добре.
Так, в нас отака бляшка є. Вона є дев'ять міліметрів має.
О, чуть-чуть висипав.
Бачите, ми маємо, ставимо сюди під низ пергаментний папір. Дуже класно, зрешті, воно не пристає до неї нічого взагалі.
Non-stick.
Так, у нас консистенція отака получилась.
На консистенція у нас по-англійськи consistency.
Бачите, не має бути густа, має бути ріденька. Отака. Висипаємо ми сюди. Так. У нас практично повна пляшка. Так? У нас класно вийшло?
Так. Так.
Класно. І Олешко буде пробувати сьогодні.
Може.
Наш Олешко не дуже любить <laughs> їсти печене, так? Oh my goodness, що трапилось?
Що таке було? I don't know.
Так.
Привід.
Випікати потрібно сорок п'ять хвилин. При температурі, який, зайка?
Е, триста п'ятдесят шість градусів Фаренгейт.
Фаренгайта, а сто вісімдесят градусів.
Для всіх єв- європейців сто вісімдесят Цельсію.
Так.
Американці триста п'ятдесят шість Фаренгейт.
<laughs> Друга річ, горішки ми перебили. Можна горішки брати і посипати, хто любить такими посипати, як сказати, цілими горішками, так, Зая?
А ми любимо, щоб були не цілі горішки, а будемо зверху посипати от такими меленими горішками. Давай, Олешку, посипай так, роз, чик-чик-чик-чик. Тому що цілими горішками, якщо посипати, я не знаю, мені здається, що трошки буде погано на зубки, е, яблучка будуть
Це ліпше, воно, воно має той самий смак, так як тверді горішки, але воно ліпше. Воно для, для тих, що, що не мають зуб, то легше.
мелене, так, воно не то, що зуби, просто воно, мені здається, краще.
Що ліпше, так.
Отут цю сторону, давай багато ми посипемо горішками, воно буде мати класний смак. А й практично хто хоче, чим може і посипати. Якщо любите горішки такі, які м, цілі.
Нема проблем. Це рецепт, який хочеш, можеш мати.
Так. А рецепт що? Ми зараз ще повторимо, щоб ви собі записали легенько, чого треба. І також ми залишимо, можемо написати під відео рецепт, так, зайка?
Угу.
Можеш записати?
Так, запишемо.
Звичайно. Тільки що, можеш записати на англійській, а бабуся на українській.
По-українськи. Так, правда.
<laughs> Олешко наш говорить українською.
Америка, baby.
Говорить українською наш Олежик.
Англійською, по-польськи і по-російськи, але я по-російськи не хочу.
Так, але пишеть по-українськи не пишеть, бо в школу ви...
Cześć, jak się masz? Ja rozumiem dobrze rozmawiać po polsku.
Ага. Ну, хто тьоті, які в Польщі нас дивляться, каже, ми дякуємо, що дивитесь, великий, <laughs> великий привіт передаємо всім.
Kocham cię. <laughs> Цьомуємо.
Тепер ми вже так цьому, тепер ми можемо вже зняти наші рукавички, тому що ми вже цю роботу таку зробили. Зараз у нас духовка вже підігрівається, ми вже духовку включили наперед практично п'ять-десять хвилин. Наша духовка працює тихенько, вона йде з такою штукою, що витягує, як сказати,
Бабі, де та рукавичка твоя? Магічна.
зараз, зараз, бабуся ставить витягати з рукавичкою. Бачите, який получився? Практично ціла бляшка його.
Перфекто!
Перфекто, каже Олег.
Перфекто.
І зараз ми ставимо його запікати. Наскільки, Олежику?
триста п'ятдесят шість Фаренгейт. Бабусь, не попечись, please.
Так, але на сорок п'ять хвилин.
Давай.
Отак ми його ставимо. Бачите, поставили і чекаємо сорок п'ять хвилин.
Уп.
У нас зараз яка година? Дивися там на годинник.
Е, той годинник неправильно, бабі. Е, ні, ага.
Правильно, одна година різниця, просто...
One sec, я візьму Apple Watch. А ні, я маю телефон, я забув.
Окей.
<laughs> Sorry, вибачте.
Ну,
Е, два п'ятдесят один. То за два п'ятдесят один буде сорок п'ять хвилин, так?
сорок п'ять хвилин, так.
сорок п'ять хвилин, два п'ятдесят один буде три.
Без десяти.
Це три п'ятдесят. Ні, чуть не три п'ятдесят. Е, чекай, зараз. Що? два п'ятдесят. три. Ні, три тридцять.
Так.
три тридцять, так.
три тридцять п'ять.
Так, так, три тридцять п'ять або три тридцять.
три тридцять п'ять. Получається, так. Ще раз повторимо, що вам потрібно. Вам потрібно взяти вісім, кажи Олежику, що яблучок.
Яблучко.
Нарізаєте яблучка на кусочки, на пластинки.
Так.
вісім яблучок нарізаєте.
п'ять яєць. п'ять яєць.
п'ять яєчок Олежик вибивав.
Це, е, е, береш, а я вмію одною ручкою розбивати. Е, сто п'ятдесят грам цукру, чотириста грам муки, е, молоко, е, двісті грам, е, я так сказав,
Так. Молока двісті грам, сто п'ятдесят грам цукру, одну чайну ложечку чого? Розпушувача,
масло двоє, по, два, з по- дві, з по- сто, один, по, о- один з половиною, одна, е, окей, все, сто грам.
сто грам масла. Масло має бути розтоплене. Масло розтоплене. І от робите так, як ми робили зразу.
А м- щоб ви знали, можна вдома зробити своє масло. Береш молоко, так як ми маємо блендер, береш блендер, мішаєш, поки воно не має гарне, кон- як ти казав? Консти...
Консистенція, але має виділити жир, жир залишиться,
Консистенція, і воно. А потім в рефрижератор, і в тебе є масло домашнє. І все. Можна сказати так. Е, ми вас побачимо, коли запечеться, і покажемо.
запечеться. Через сорок п'ять хвилин зустрічаємось.
Ми любимо. Bye-bye. Всім привіт, я вже приїхав з, е, від е, парку. Я приїхав, е, вже пиріжок наш готовий. Він дуже гарний виглядає. Вот так.
Зараз будемо пробувати відкривати, так, зайка? Давай.
Так, давай покажемо.
Бабуся буде отут. Хат.
Так.
Ми просто вже з духовочки його витягнули.
Вау.
Вау, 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 вау. Ми зараз його візьмемо.
От, так піцу, так піцу.
Ні, дай лопатку, бо давай я ножиком. Зайка, не треба. Отак бабуся візьме, забере, поставимо на цей, як називається, на дошку.
Тарілочку.
Ой, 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 ой.
Гаряче?
Гаряче. Класний. Класний пиріжок. Окей, нехай він так стоїть, ми почнемо його різати.
Давай я попробую.
Давай, бабуся, отак. Подивимось, що ж він представляє собою. Ой-ой-ой, дуже гарячий. Може, потрібно було, щоб він простиг чуть-чуть. А ну, кусочок ми вріжемо.
Давай ти пробуй, е, хоче.
Він сильно гарячий. Так. Покажемо отак в розрізі гарячий, гарячий, гарячий. Дай тарілочку, зая. А вот, вот, вот.
Ой, я не бачу.
Він дуже сильно гарячий. А от, який класнющий.
Ось клади, клади, клади.
Пара іде. Іде пара з нього. Бачите? Допікається. Бабуся попробує, тому що Олежик наш не дуже любить солодке.
Я не хочу.
М-м-м. М.
Я солодке не буду їсти, бо я, я займаюся.
Ну, спробуй. Тільки для, для Зая, іди сюди.
Ні. Ні.
Закінчимо відео. На, попробуй.
Та я не хочу, бабуся.
Ну, спробуй. Ну, please.
Я солодке не їм, бабуся.
Ну, то окей, але спробуй. Ну, please.
Ні, то дякую тобі, я не хочу.
Ну, спробуй. Ну, будь ласочка, дуже смачний, насправді.
Бабі.
Давай.
Та я не хочу.
Олежика всі ми попросили. Please, please, please. Олежик спробував.
Щоб ви знали, я не їм солодке. Я займаюся, п'ю протеїн, я не їм солодке.
Але спробуй. Давай.
Please, я не хочу, бабі, я не буду.
Це яблучко. Давай, ну.
Please.
Просто бомба. Давай, пробуй бомбу. Всім рекомендуємо такий спекти пиріжок.
Я не хочу, бабі, я не
Лисунька, ході з Тарасиком попробуєте пиріжок. Ну спробуй, ну please. Ну, будь ласка, ну спробуй. Ну, смачненькі яблука, нормальні. So delicious.
Опа, опа.
Класний? Жуй.
Опа, ба.
Він солодкий не дуже в нас їсть, але Джуляся, то вона любить безподобно солодке. Жуй, зайка. Класний?
Що я кажу? Я не маленька дитина.
Ні, але класний, зая.
Ну, непоганий. Такий собі.
Бо ти не любиш солодкого.
Так.
Він просто дуже гарячий, він як вистигне, він буде вау, delicious. Лимоном чути його.
Угу.
Цедрою лимона. Ми мали класний, правда?
Да, дуже сильно чути лимон. А я не хочу, дякую, бабусю.
Але класний смак.
Ну, дуже добре.
М, яблучка. Просто так що дякуємо, що ви нас дивились.
Він добре, дуже добре, я тобі скажу. Переливай. Так.
Дякуємо, що ви з нами. Ми ще раз вам показуємо отакий кейк, з якого пара йде. Бачите, яблучка. Яблучка супер. Пахнеть лимончиком. Зверху горішки, оце, що Олежик робив, це є горішки. Бо всі дають такі горішки, як сказати, цілі, а ми мелені. Так що дякуємо, що ви були з нами, що ви нас подивились.
Так. Так.
Печіть пиріжок. Що я хочу сказати, що можна не сорок п'ять хвилин, можна повних п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин пекти його.
Так, і воно ще ліпше буде.
Буде ще краще. Якщо я на собі спробувала, бо тому що залежить, напевно, від духовки, як духовка пече.
Так, так.
Але не менше п'ятдесят хвилин сто відсотків.
Так що дякуємо за те, що ви нас подивились, що ви були знали, з нами.
Так, ми вас любимо.
Ставте нам лайк, як вам подобається.
Кохам ще.
Всіх любимо, цьомаємо і заходьте ще раз на канал Олег in Chicago.
Олег, Леся in Chicago.